Всім привіт! Мене звати Тата. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас коротеньке, проте, мабуть, важливе і цікаве відео про підріз. Як розрахувати підріз на реглан зверху. Ось, я вже поділилась з вами своїми розрахунками, які я використовую і дуже люблю. От попередньо, на прикладі ось цього м'ягесенького чуда регланчику пастель. Можете подивитись на моєму каналі. Ще раз дякую одній із своїх підписниць. Сказала, що дуже зрозуміло і прості розрахунки, на відміну від тих, якими вона користувалась. Розділю її думку, так як попередньо я теж користувалася на самому початку ще багатьма іншими, і вони мені були більш складними та незрозумілими. Проте тепер це мій найулюбленіший метод розрахунку реглану зверху, який є вже на моєму каналі. І кому цікаво, можете подивитись і спробувати за ними. Вироби завжди виходять гарні, ну от дійсно ніколи не підводить от та схема розрахунків. А сьогодні я поділюсь з вами, з якими цифрами я роблю розрахунки підрізу для реглану зверху. Тож, почнемо наші розрахунки. І так, 5% це більш стандартна посадка. Стандартна. Напишу свобода облягання. Ось так. Свобода облягання виробу. Далі 6% це більш вже вільна, назвемо її середня. Середня свобода облягання. Свобода облягання виробу. І 7 та 8% це буде вже для більш таких вільних виробів, оверсайз. Так і назвемо її овер. Ось цю позицію. І далі, що нам буде потрібно? Нам буде потрібно яка кількість петельок в одному сантиметрі. То я вже і продовжу за своїм виробом, так як ми і почали розрахунки, я поділилась з вами ось цими цифрами для цього регланчику, то я так і продовжу. Тут в мене щільність в одному сантиметрі В одному сантиметрі 2 петлі. Ось. І нам ще буде потрібно це особистий об'єм грудей. Я візьму своє значення. Ось. І бажано би, коли ви міряєте себе, то не затягувати метриком, а так більш вільно поміряти себе, щоб потім не було ніяких розчарувань чи засмучень. Тож, далі ми беремо 85 см, це моя цифра, у вас, звісно, буде своя. Ось, і я множу на свою щільність петельок. У мене це виходить 170 см. Ось. І ці 170 см ми маємо перевести обов'язково в петлі, так як ми розраховуємо, яка нам потрібна кількість петельок на наш підріз, скільки ми наберемо додатково. Тож, далі ми визначаємось обов'язково з відсотком, дивлячись від того, який в кого задум. Чи це більш вільний виріб оверсайз, чи свободної свободи облягання, або такий от середня свобода облягання, от як мій регланчик пастель. Тож, я зроблю розрахунки на прикладі 5% і 6%. Обидва ми можемо застосувати до цього регланчику. Можливо, в когось більш широка грудна клітка, чи просто хтось хоче більший підрізик, враховувати свою особливість. Тож, на 5% зробимо розрахунки, це беремо і множимо на своє значення, яке в кожного є. І це в мене виходить 8 і 5 петель. І давайте ще на 6% беремо і робимо також другий розрахунок. У мене тут виходить 10 і 2 петлі. Тож, що ми отримали? Ми отримали значення, але воно не кругле. Ми маємо обов'язково його округлити. Ось я округляю ось це до 8 і другий приклад до 10. Є один важливий момент, про який ми маємо пам'ятати. Число завжди має бути кратним. У вас може вийти будь-яке, у вас може бути вийти там 8,9, там, чи 8,8, або навпаки 9,3, чи ще якось. Ви маєте пам'ятати про те, що число у вас тут має бути кратне. Ви маєте його округлити або до 12, там, якщо у вас вийде, наприклад, 10,8, ось, або можна і в сторону 10, дивлячись вже, враховуючи свої особливості і свій розмір, звісно ж. Тож, далі ми беремо отримане число, ділимо на 2, так як у нас два підрізики. І тут ми отримуємо ось те завітне число, <laughs> до якого ми рухались. Це 4 петельки на кожен підрізик, на один підріз.
у нас піде. Ось. І також саме і тут ділимо на 2. У нас виходить 5 петельок. Ось, проте ми пам'ятаємо, що зручніше взяти 6. Ось, 6 петельок. Щоб у нас полотно рівненько йшло, можливо, йшло передня та задня частинка, і, можливо, у вас під ручкою буде йти якийсь чи різиночка, чи візеруночок, ось, і вам можна було зручно та правильно це викласти до вашого зразка, ось, який вкладений ваш виріб, і взагалі для рівної кількості петельок. Тож, враховуйте обов'язково цей момент, і вироби завжди будуть гарними та зручними. Якщо вам сподобались мої розрахунки і те, чим я ділюсь, мені буде дуже приємно за ваш лайк або будь-який зворотній зв'язок, щоб я розуміла, що це комусь потрібне, і в мене було більше натхнення ділитися з вами всім, чим я вмію і що я маю. Тож, всім щасти, гарнючих та неймовірних вам виробів і до наступних зустрічей!